Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Хочу зняти відео. Просив підписник розповісти, як можна зробити регулювання фрези. У японських тракторів воно йде або електронне, або механічне. Але навіть якщо є електронне, от в мене фреза, повністю електронне все. Електричне, все працює, і фартух, і все. Але її можна чіпляти або другу фрезу, або навіть і цю, якщо є така установка, ну це в усіх японських тракторах, то можна чіпляти сюди тросик і буде механічно регулюватися. Так я зробив в попередньому тракторі. Це в мене вже третій трактор японський. Трактор Янмар, який я роблю всю легку роботу. Ну і картошку садю за його економічність, економну. Зараз є ще в мене є ще трактор, також Янмар 30-ка. А перед цим ще був 22 кінських сили. Є в мене на каналі відео. І там я переробив фрезу механічно. <clears throat> Взяв тросик від ручника Волги, наче, не пам'ятаю, якийсь там в мене був. Бо там йшли колеса тут і на колесах. Мені це не подобалось, так як я працював фрезою на такому маленькому тракторцьові. Зараз та фреза закладена, не можна до неї долізти. Я взяв тросик, поставив на це місце ось перед датчиком. Там датчика не було, фреза була стара. Я роздивився так, як на цьому тракторці. От є трос, отакий, з регулюванням. Чіпляється тут на те місце, якраз підходить. Я подивився, як зроблено в цьому тракторцьові. І так зробив на тому 22-сильному янмарчику. І все працювало без проблем. Так само можете і ви зробити. Взяти тросик, відрегулювати його. Обов'язково потрібно, щоб було регулювання. Я зробив там саморобне регулювання. І все працювало.
Від фартуха буде працювати фартух, буде піднімати <clears throat> і всю навіску, всю фрезу. Отут навіть ще шплінтик є. На це місце ставите, а на фрезі регулюєте. І все. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.